Так дуже хороша влучність перетворюється на най...
Мені треба влучити в оцю от точку. Буквально. Це те, що я говорив завжди. От точність – це стрільба в точку. Ось о. Неважливо, чи в мене круг нуль двадцять два, чи в мене круг нуль сорок п'ять, чи в мене, сука, круг метр нахер, розумієте? Мені треба влучити в точку. Не по площі, в точку. Ні, само собою, якби не стояв фулбортом, то да, там уже було б по площі. Але мені от зараз, як зображено на відео, треба влучити в точку. В одну, єдину точку. То яка мені нахер різниця, чи в мене нуль двадцять два, чи нуль п'ятнадцять, чи нуль сорок п'ять, чи нуль тридцять вісім, яка нахрен різниця? Мені треба, сука, влучити в точку, а не в площу.
Стає байдуже, хто його ціль. Байдуже, наскільки вона далеко
Стрільба в точку, ще раз. Сука, стрільба в точку. Відхилення вниз недопустимо, відхилення вверх мінімальне, але загалом також недопустиме. Відхилення вправо недопустиме, відхилення вліво мінімальне допустиме.
і
А так, це стрільба в точку, все, крапка. От зараз у мене тут буде кружок, наприклад, намальований, да, отут там нуль два, наприклад, оце такий кружок, да. А, скажімо, поряд буде стояти стрій, якого там нуль чотири, да, отакий от кружок в два рази більший. Ну і що? Якщо в цього відхилиться на піксель нижче, я вже не проб'ю. І якщо віса відхилиться на піксель нижче, я також не проб'ю. То яка різниця нуль двадцять два чи нуль сорок два?